Що ти? Друзяшки, всім доброго дня. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Як живу я, моя сім'я і як ми тримаємо домашнє господарство і не тільки. Так що, друзяки, сьогодні у нас вже буде ввечері 3 доби нашим поросяткам. І на третю добу ми робимо профілактичні процедури. І трошечки, можливо, комусь це буде інформація корисна, так як є нові глядачі, які заходять, дивляться мій канал. Є люди, які, ну, також дивляться і по старій накатаній схемі. Що ж тут робить Шелудько? Нічого ми нового не робимо, все по старій накатаній, але один із моїх глядачів зробив мені наголос: Шелудько, а що ти вже, каже, не користуєшся сардисаном? Друзяки, сардисаном не користуюся чому? Тому що коли розпочалася повномасштабна війна, у мене якраз закінчився сардисанчик, і в мене не було можливості де його взяти, і я перейшов на Веровет. І перейшовши на Веровет, я для себе зробив висновки, трошки дешевше, але в мене проявів отьочки набрякової не було зовсім, от слова зовсім. Трошки дорожче, але на третій день ти зробив маніпуляції і, в принципі, на цьому ділі і все. Тобто зробив що? Ми зараз будемо робити чисте залізо, один кубик, Веровет, один кубик і Толтарокс. Ну, я буду пшикати по два рази, десь в районі теж одного кубика. Це профілактична процедура від кокцидіозу. І хвостики будемо обрізати отакими розігрітими електроножицями. Навіщо це робиться? Ну, раз зробили ножниці, значить, це треба робити. Це профілактична процедура від канібалізму. І що я хочу вам сказати ще по нашій дамі. Я ж кажу, я зайшов, а Назар каже, щось не прикоснулося до їди. Я кажу, ну, я давай її там гукати сюди-туди. А вона, оказується, дама прийшла до мене і ох, ох, ох. А це значить, що <laughs> третій день після опоросу є деякі свиноматки, які приходять в охоту. Їх можна навіть парувати, але чи буде із цього толк, я не знаю. Ну, я б не робив би цього. І ніколи в житті цього не робив би. Так що ми зараз будемо робити профілактичні процедури. І по вакцинації. Чому ми робимо безпосередньо профілактичну процедуру від набрякової? Так як це найрозпоширеніша проблема у свинарстві, і багато людей, багато поросяток страдають від набрякової хвороби, тому що там зміна корму, хтось там говорить, Отруєння білком, т.д. і т.п. Ну, більш за все, що це, по моїм спостереженням, це стресова ситуація, яка там може навіть бути не іменно кормом, але споритися не буду, тому що ми колись дискусували з деякими професіоналами у свинарстві і кажуть, що все-таки це отруєння білком. А як це була стресова ситуація, по моїм спостереженням, навіть коли там переїзди і деякі різні речі там, і були прояви іменно набрякової. Тобто од набрякової ми по-любому вакцинуємо і робимо профілактику. Тобто в нас є або лікування, або вакцинація. Тож ті болячки, які не лікуються і яка в нас може проявитися, це набрякова, тобто ми від неї робимо вакцину. І вакцина робиться вероведом одноразово. По-перше, це економить час, ви собі раз-два там зробили це все діло і усьо. Тобто зараз ми цю всю процедуру будемо і робити. Тобто, кому ця інформація потрібна, будь ласочка, беремо її на озброєння. По поводу глистування свиноматки, яка годує поросят, не бажано. От, краще це все зробити в день відлучки. Відлучаєте, глистуєте. Ну, коли вже відлучили, перегнали в станок або забрали поросят, глистонули і на цьому баста. Так що, ну, от така інформація по свинарству, по харчуванню на старті, але ну, мать не їсть, у неї запас достаточний і дама трошечки приходить в охоту. Он солому трохи їсть. Так що така історія. І зараз будемо з вами робити цю всю процедуру. Ще раз роблю наголос, чи виростають поросята від забою до забою. І у нас тут не камільфони, самі кращі поросята, це їхні родичі. І якщо взяти там по стандарту, по вищій категорії поросят, так що поросята ріжуться в 90, 115, 120 кг. Ну, якщо споритися не буду, ну я думаю, цього белевка кілограм 120 і є. Поросятам в районі 5 місяців. Ну, то одні з менших, що в нас були, тоді в нас була Альонка, яка віддала Богу дух, ну і остався Альоній. Правильно? Це кабанчик. От такий він не дуже великий. От. Ну, а ці такі, і ми продали дві свинки Андрію і два кабанчика ми продали. Так що, ну, от така історія, так що поросята, якщо все добре в господарстві, якщо не було ніяких збоїв у програмі, виростають, бувають більші, бувають менше, це все залежить від того, що це за гібрид, так як чистокровних свиней ми не тримаємо. От. І от виходить така історія. Якщо взяти по клітки по чорнушки, чорнушка в нас чорна, а мазуха це її також родичка. Тільки то, виходить, Мігери внучка, а це, виходить, дочка. <coughs> Так що зараз будемо робити профілакторій по старій накатаній схемі, а вечором будемо варити холодець. Да? А ще ножнички візьму.
Я вчора в відео казав, що тут у мене є трошечки горілочка, і тут є у мене такі ножнички. І ми зараз будемо, в кого є пупик, ну, ми довгенькі пупики залишали, і в кого вони не поотпадали, ось у цього, наприклад, отпав. Тут нема, бачите? Тобто, ну, тоді ми не будемо нічого робити. От. А так ми будемо укорочувати. Так що наша зараз задача: беремо два шприцочки, обичних, голку товсту не беру, для того, щоб по мінімуму травмувати наших поросяток. От. Два маленькі шприца, як там кажуть, чим багаті, тим і раді. Так що два шприца на 2,5 кубіка. Залізо ми, кстати, в тепленьку воду вставили, просто назад кинув у упаковку, щоб принести упаковку і показати, що використовуємо обичний Ferrolife. Ну, те, що є в нас в аптеці, те, що в нас було. Тобто я не заказував на VetFactory Ltd, а в Аеровет замовляємо VetFactory Ltd. Так що, ребята, воно полягали спати. Ну, а ми зараз будемо це все діло набирати і тоненькою голочкою, потихеньку, спішити нам нікуди, поросят небагато. Ну, якщо там буде чуть більше, чуть менше заліза, то тут нема нічого страшного. Так що проколимо підшкірно це все діло. Зараз пару екземплярів вам покажемо, як ми це робимо. От. І поросятка чорненькі в нас. Одна тільки людина написала, сьогодні я прочитав коментар конкретно. Помне нашу красуню Мігеру. От, і Мігера була у нас чорного кольору. І людина написала Йоркшир, Гепшир. Тобто це була їхня прабабуся. Ні, бабуся. Цих бабуся, а тих прабабуся. Так що от така історія. Так що кубічок набираємо, поховалися вони всі від мене. Ребята, ми будемо щось робити сьогодні чи ні? А? Де який білий, а в нього диви на хвості яка. А? Покрасила сольним цвітом. Так, щоб ти не кричав, ми йому одразу таку в ротову порожнину, отаку раз, клац, оба, і хай собі тепер ковтає. Ковтаємо. Давай, давай, братик, ковтай. Ковтай. Що, не добре? Я думав, каже, ням-ням. А тебе що заціпило? І в ніжку задню ми колемо вакцинку. А отаку підшкірну, так як мене колись навчив Володька. От, так я це все діло і роблю. Ось раз. І проколов. І тепер що? Взяли ми такі кусачки і цього пупчиками, клац, і заділили. І саме головне, те, що не люблять мої підписники, ховаємо голову в пісок. Тут є такий приямочок і помаленьку клац, і це все діло. І все, у нас вже бультер'єр. Все. Кабасик у нас чи дівчинка без хвостенька. Все, біжи, біжи. А, мій а боже, криклива капець, да? Капець, яка криклива. Я ж пере те саме, де тут біле, де тут чорне. Не бачу, де залізо було. Воно тоді, коли залізо, де було залізо, то тоді, виходить, вакцина красна.
О, треба відкладати в другу сторону. Так що, друзяшки, ну і так усіх поросяток. Зараз ми це все діло зробимо. Навіщо це робити? Хтось там каже, хімією годують, понаколюють всякою фігньою. Ну, по-перше, чим колять поросят? По-перше, це вакцинують. Буває, колять ветазол або катазол, так що читайте інструкцію, чого його колять і що то таке. От. І тоді будете розуміти, що то за історія і навіщо це все діло робиться. Для того, щоб, наприклад, коли колите від глистів, то паралельно колиться що? Паралельно колиться у нас якийсь вітамін для того, щоб зняти інтоксикацію. Що таке? Тихо, тихо. Боже, які крикливі, це просто капець. Все, біжи, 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 біжи. А це, кстати, дівчата. А дівчата, вони найкрикливіші. Пішов, жаліться. Кому тільки, правда, я не знаю. Ну, я думаю, що на днях вже все буде добре і вони вже будуть вести себе прилічно. Але мамочка, бачите, веде себе замечательно. Так що от така історія. Що там таке? А плямка, я другий би вже вискочив би, да? Хтось каже, Боже, які у вас низькі хліви. Ой Боже, моя б свиня вже вискочила. Ой Боже, моя б вже мене з'їла. Да я взагалі не розумію. От, у нас висота клітки. Та тихо. Тихо. Крикливі це просто капець. Ну, наша дама ще просто цього трошечки за кнурями, то вона, звісно, може трошки вчудить. Вона жде Назарчика. Що таке? Боже мой. Ой Боже. Та тихо. Оп. Все, все, все. Все, не будемо іскушати судьбу, бо зараз почнуть мені деякі писати іздіватель. Але це все діло робиться в цілях захисту. Профілактичні процедури. Маленьким вже діткам теж дають вакцину, да? Вони ж теж плачуть. Але це все діло треба зробити і потім вже бути підготовленими, що все буде чин-чинарем. Братик. Так що, я думаю, що на цьому будемо завершувати відосик, а зважування в'єтнамців ми зробимо трошечки пізніше. Так що контролюйте наші відео. Я вчора говорив, що ми зважимо тих в'єтнамців, які вони будуть у 2 неділі. Нам трошки треба зробити сьогодні процедурки, а завтра ми з Назаріком заснімемо відосик і поважимо наших чернушкиних поросят, пару штучок для тих людей, які все-таки кажуть, це що, в'єтнамці? Та там 20 чоловік написало, що то не в'єтнамці, але ми зважимо в'єтнамця, і хай ті, хто тримають в'єтнамці, будуть казати, та не може бути, що в'єтнамці 2 неділі там важать по пів кіла. Так що, друзяки, на цьому буде все. Я працюю далі з Назаріком, тобто вакцинуємо, купіруємо, робимо профілакторій. Ну а вам бажаю розуму, здоров'я, добра, хороших людей на вашому шляху. І не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість цим всім ділом займатися. Якщо маєте можливість підтримати нас у зборі на реактивну установку, на пікапчик, будемо вдячні. Номер картки є в описі і номер вайбера Шелудька. Пишіть, дзвоніть. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Всім пока-пока.